Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 4 серпня. Слава Україні!
Героям слава!
Так, друзі, питали, задавали питання. Зараз відповім, буду працювати і відповідати на коментарі. Коментарі були обробітка бджіл від кліща, цукровий сироп, доки буде акція на бджолині матки. І зараз швидко попитаюся об'яснити. Кіть когось буде цікавити, що я роблю, роблю дурну роботу, як завжди. Винімаю рамки, на котрих хоч думав, мені буде краще працювати. І тепер міняю на рамки з розділювачем Госпомана. Хоча, коли їх придбав, я був впевнений, що для нуклеусів мені буде з ними краще. Но не завжди бувають мислі вірні, а практика демонструє зовсім інакше. Так, друзі, акція на бджоломатки, вона продовжується і, скоріш за все, ще днів 10 вона буде. Ми продовжили вивод маток, якщо планували завершити цього року 30 липня, та продовжили до цієї неділі, до 6 серпня будемо ще робити прививку. Так що маточки є, акція продовжується, кому потрібно, дзвонить, будемо відсилати. Так, далі. Стосовно обробітки бджіл від кліща. Друзі, ми почали цього року обробляти. І, звісно, як завжди, є люди, котрим може не подобається, як ми обробляємо, пишуть різні коментарі і тому подібне. Ну, по-перше, друзі, наші бджоли, як хочемо, так робимо. Будемо ми не праві, ми постраждаємо, ви від того ніяк не постраждаєте. Будете ви праві, ну, значить будете праві. Я не маю нічого проти, я нікому не буду доказувати, що я прав, не прав. Я вирішив так зробити, роблю. Все. В чому заключається моя обробітка? Цього року ми обробляємо бджіл від кліща трьома різними полосками, ставлячи на сім'ю одновременно всі три полоски. Одна з амітразом, друга з тауфлавалінатом, третя з флуметрином. Чи потрібно так робити? Може і не потрібно. Ну, а нам хочеться, то ми робимо. Так, це друге. Обробляти ми плануємо, друзі, 3 рази. Так як бачимо, що кліща не так уж і багато, і обробляти будемо 3 рази. Першу ми, якщо поставили, грубо говоря, першого, то другу поставимо, грубо говоря, десь 15-го, а третю поставимо, грубо говоря, десь 30-го. Все? Так, мабуть, все. Так, і отака буде обробітка. Кліща цього року, як повторюсь, ми не бачимо багато, і ніякі проливи осінні робити не будемо. Так як ми вже і пару років не робимо, ми і в тому році не робили, і позапрошлому, мабуть, не робили. Зимовка проходить успішно і нас все задовольняє. І, друзі, третє питання стосовно цукрового сиропу. Друзі, цукровий сироп Ну, для нас не є якоюсь проблемою. Хоча цього року вже і сироп для нас почав робити дискомфорт. В чому заключився дискомфорт? І тут є одна. В чому заключався дискомфорт? Відсутність часу на його приготування. Відсутність можливості приготувати відразу багато, так як він може скиснути. Відсутність чого ще? Ну, такі незручності в приготуванні. Так як сироп, ну, в нашому випадку він потрібен, якщо і невелика кількість, ну зато кожен день потрібен. Бо потрібно підготувати як воспиталки, як нуклеуси і тому подібне. Періодично і сім'ї треба підготувати і приготувати сироп. Я розумію, що зараз опять почнеться хтось, о, то не треба останнє забирати. Друзі, тут ніхто від бджіл останнє не забере. У нас такий регіон, що якщо не даш, то можеш залишитися і без бджіл. Ніхто тут від них останнє не забере, просто будуть дивитися на рамочки такі, да, і скажуть, то ти їх забереш, а потім качаєш. Ну, ці взагалі рамочки предназначені для засілки нуклеусів. Ці рамочки для того і відбудовувалися. При відсутствии взятка вони теж підгодовувалися сім'ї. І от зараз маємо гарний такий результат у виді таких рамочок, котрі нам весною будуть маточки сіяти. Так що, ну як ми його готуємо, якщо когось цікавить, ми ніяку, скажімо там, не колдуємо над ним. Просто вода, цукор. Якщо літом для приготування ми випробовуємо, скажімо так, співвідношення 1 к 1,2, одна часть води, одна часть кома 2, не 1 к 2, 1,1 цукру на літній період, а на осінній же період це 1 к 1,5. Так як на зиму потрібно трошки густіше. Готуємо. Ну, скажу так, як вже повторюсь, трошки воно почало нам демонструвати незручність приготування. Наш батько тим займається, також і вже роки його, йому це важко стає. Вирішили, друзі, поекспериментувати знову і випробувати знову для цих целей ГФС-42. Ми вже один раз купляли ГФС-42, але ми його туди купляли для приготування канді, для годування нуклеусів. Нам та тема не сподобалась, і ми більше так не робили. Ну, тот канді, ой, тот ГФС, який ми придбали, звісно, що ми його потім згодували пчолам. Даже був такий пробний вулій на зиму, ми взяли дві сім'ї, одні годували сиропом, другий ГФСом. По великому рахунку зимували вони однаково, все було нормально. По великому рахунку все однаково. Хоча на той період Коли ми годували, ті дві сім'ї стояли на весах, як і одні, так і другі. І після загодування однакової кількості сиропу, або цукрового, або ГФС, ті, що годувалися цукровим сиропом, у них вага вуля була більша. Ну, там на кілограм, на два, я точно не пам'ятаю, але факт того, що казалося, що цукровим сиропом вигідніше годувати. Ну, в будь-якому випадку. Цукровим сиропом вигідніше, бо то буде дешевше. Но ми все ж таки питаємося зекономити не кошти, а той час, котрого у нас нема. Тої робочої сили, котрої у нас нема. Ми питаємося це зекономити. І якщо воно нам дозволить, то будемо тільки раді. Ми замовили, нам іде піддон. Піддон ми замовили в баклажках 10-літрових. Це теж для нас зручно, так як якщо його купляти в бочках, потім його розфасовувати по відрам, по якоїсь тарі, це теж робота, котра нам не потрібна. В даному випадку от у нас був варіант замовити в 10-літрових бутлях. Це нам дозволить зберігати, коли нам потрібно, бутиль взяли, прийшли, відкрили кормушку, налили, якщо потрібно, ну та й пішли далі. Надіємося, що буде добре. Коли прийде ГФС, все розкажемо, покажемо. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!